Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В центрі Москви пролунали вибухи, які стали справжнім шоком навіть для тих, хто вже звик до повідомлень про атаки. За даними джерел, удару завдала ракета нового типу, відома під умовною назвою «ФЛАМІНГО». Пряме влучання припало на секретний військовий об'єкт у межах міста. Потужність вибуху була настільки великою, що його відчули мешканці кількох районів одночасно. Офіційні російські ЗМІ поспіхом заявили про незначні пошкодження, але свідки описують зовсім іншу картину. Величезна хмара чорного диму піднялась над центром. Повітря запахло горілою електронікою, паливом. Декілька будівель було частково зруйновано. На місці працювали десятки машин швидкої допомоги, однак навіть їх не вистачило, аби вивести поранених. За попередніми оцінками, загинули сотні військових, які перебували всередині об'єкта. Це був один із ключових центрів, де працювали над координацією операцій в кількох регіонах. Фактично під одним дахом зосереджувалися офіцери зв'язку, аналітики і команди середньої ланки. Їхня втрата стала ударом, який важко компенсувати. В місті почалась паніка, інформацію намагалися приховати, але натовпи людей, що вибігли на вулиці, бачили все на власні очі. В центрі виникла тиснява. Сотні людей намагались залишити район. Побоюючись нових ударів в метрополітені, повідомляли про збої. Люди ринули до виходів, що лише посилювало хаос. Російська влада намагалась переконати населення, що ситуація під контролем. Проте в соціальних мережах миттєво поширились фото і відео з місця події. Охоплені вогнем будівлі, тіла на вулицях, крики людей, що шукають родичів. Цензура не встигла блокувати потік інформації. Міжнародні аналітики відзначають, що удар по Москві став символічним моментом. До цього часу російська столиця вважалась відносно захищеною, але тепер з'ясувалося, навіть найсекретніші військові об'єкти не є недосяжними. Це підриває довіру не лише до П П О, а й до здатності держави гарантувати безпеку власним громадянам. Для Кремля ситуація критична. Загибель сотень офіцерів в самому серці столиці послаблює управління військами на фронті. В Генштабі терміново проводять наради, шукають, ким замінити втрачених спеціалістів. Водночас в верхівці поширюється страх. Якщо удар міг дістати Москву, ніхто вже не може почуватись в безпеці. В російському суспільстві зростає невдоволення. Люди питають, як так сталося, що війна, яку обіцяла вести далеко від дому, тепер вдарила по їхній столиці. Родини військових вимагають пояснень, чому їх близьких відправили працювати в безпечний об'єкт, який виявився смертельною пасткою. Українські коментатори називають цей удар закономірним результатом агресії. Той, хто сіє смерть, не може уникнути відповіді, зазначають експерти. Водночас офіційний Київ зберігає стриманість, наголошуючи, усі удари спрямовані виключно по військових цілях, тоді як Москва продовжує тероризувати мирне населення України. Коротка аналітика: вибух в центрі Москви, який знищив секретний військовий об'єкт і забрав життя сотень військових, став подією, що матиме довгострокові наслідки. Кремль втратив не лише людей, а й образ недосяжної столиці. Паніка серед населення, хаос у військовому керівництві і падіння довіри до влади створюють передумови для внутрішньої дестабілізації. Для України це сигнал, що війна більше не обмежується фронтом, вона приходить у саме серце агресора. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.